Доброго ранку, друзі. Третя година ночі, я такий весь файний. Їду на рибалку, спати хочу просто капець. Ось таке, друзі, місце. Приїхали на рибалочку. Зараз на човні будемо ловити рибку. Закінчилась рибалка. Я як лимон, вже пів на сьому вечора. Приятелі, з якими я їздив, один впіймав там штук десять, інший впіймав штук п'ять, а я лошара, нічого не піймав.